Маленький шмат землі, великої води навала. Розповісти про це життя замало. Однією з чотирьох визнаних стихій є повінь. Це страшна і жорстока драма, хоча стара як світ. Її прем'єра відбулася ще за часів біблейського Ноя. Звідтоді не сходить вона з репертуару матінки природи, яка грає її в різні інсценізації і з різними наслідками. Так було завжди, відколи людство себе пам'ятає. Важливо пережити саме ранню весну, адже загрозі сприяють талі сніги та атмосферні опади. Так, завдяки світлині, зробленій ще тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, можемо судити про широкомасштабні наслідки паводкової катастрофи, яка сталася на тихоплинному потічку Косачівка між П'ядиками та Коломиєю. Річка тоді вийшла з берегів і підмулила опору залізничного моста. Тоді, в переддень двадцять шостого червня, в середу фатального надвечір'я, з Чернівців через Коломию на Львів їхав потяг, багато пасажирів якого не дожили до ранку. Вони загинули у бурхливих хвилях. А якою ж мала бути біда в нашому краї, що про неї сто літ тому відгукнулася за океану україномовна щоденна газета «Свобода». Тоді земляків з діаспори інформували, що міст над Прутом біля Вербіжа зірваний, наслідком чого відтам ніяк дістатися до Коломиї. Тоді було знищено біля ста сімдесяти кілометрів доріг, залято сіножаті, а шкода завдана становить мільйони корон.
Свідченням тому зосталися унікальні світлини тієї неординарної події, які двадцять другого липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року опублікувала польська газета «Варшава». Всього чотири кадри, два з вулиці Адама Міцкевича, один з Млинівки і останній, знятий безпосередньо на Пруті, з моста, який ще ледь витримував напір стихії. І таки здався неборака на волю хвиль. Бо, здається, нема чого надто й дивуватися. Хіба міг дерев'яний міст витримати примхливий характер нашої гірської ріки? В період Другої світової війни лиха нашим краянам додавали й природні катаклізми. Вдосвіта на друге серпня тисяча дев'ятсот сорок першого вода на Пруті вийшла з берегів. Люди прокидалися від шуму, який наростав. Це до головного міського річища з гір неслися брудні потоки, які все змітали на своєму шляху. За два тижні харчовий відділ міської управи запроваджує карткову систему. Насичена вологою земля неспроможна була родити. Котрий безсилий і спухлий від голоду, той пускався в жебри. Паводковий синдром, терор та неврожай змушували людей помирати в пошуках кращої долі. А на місці залишків старого моста між Вербіжем та Коломиєю нарешті звели металевий, який привезли в розібраному вигляді з окупованої Німеччини. Нашому повоєнному поколінню чи не найбільше запам'ятається повінь зразка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Спочатку нестихаючий вітер нагнав важкі грозові хмари. Дощова вода заливала вулиці, на яких примудрялися просто біля власного подвір'я лапати локаткою рибу. Вода добиралася вже до осель, в яких страшно було залишатися. Так вулиця Міцкевича і прилягаючі городи перетворилися на таку собі індустріальну Венецію.
На якийсь час виглядало так, ніби головна ріка Покуття враз склала про себе високу думку стати морем. І дійсно, береги Пруту розширилися на кільканадцять кілометрів, доки сягало око, розкинулася водна пучина з острівцями дерев та хатів від підніжжя ратуші й до Воскресенецької гори.
І розірвалась сув'язь між селом і містом. Прогалину заповнила вода своїм стихійним змістом.
Справжня радість настала хіба що для водоплаваючої птиці. Окрім усього іншого, головним дефіцитом стали гумові чоботи. Основним рятувально-транспортним засобом стали в ті дні старі добрі річкові човни «Чайки», зроблені праотцями з товстої осики, які впродовж сотень років вірно служили довколишній людності. Перевізники працювали тоді в поті чола, постійно наражаючись на небезпеку. На них веслували Проць та Іван Малецький, Іван Урдейчук, Пилип Ласійчук, з якими пасажири розраховувалися не завжди грішми, а інколи й просто продуктами. Нерідко селяни вимушені були виготовляти саморобні легкі каяки, так як це зробили брати Микола та Михайло Ганущаки з Корнича. Там же намагалися наладнати тимчасове водне сполучення з тросів. Життєво необхідним залишався знову ж таки головний міст, як зв'язок з великою землею. Однак за кілька днів усердного протистояння його майбутнє виявилося приречене. Міцнішим виявився Заболотівський міст, біля якого врятували чотирилапого приблуду. Його зносило стрімкою течією разом з іншим хатнім добром.
Дощі припинилися, однак запах намулу ще довго зберігався в оселях та залишався на обійстях. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік знову приніс біду на береги Пруту. Це було останнє випробування, яке випало перебути нашому мостові. Суботньої квітневої днини о сьомій годині центральна підпора успішно шубовснула на дно розгніваної ріки. Все видовище тривало якихось півтори хвилини. На щастя, нікого впродовж них на мосту не виявилося, отож обійшлося без жертв. А в одній із коломийських газет не забарилася карикатура на цю злободенну подію.
Вода підступна і зрадлива сила. Забрала все з собою. Гріховний спадок предків залишила.